З якими проблемами стикаються такі герої на передовій і чим може допомогти, зокрема, Львівщина, мається на увазі місцева влада. От.
Запитує Андрій С.
Ні,
Андрій і С.
<laughs> Так.
Ну, з якими питаннями стикаємось, да?
Проблемами, власне.
Проблем багато, як завжди. Не знаю, там акум в машині здох, чи щось іще.
Ящерка в штанку залізла.
Чи там нести багато, чи копати багато, чи щось робити. Як з усіма.
Я перепрошую, себто снайперів теж заставляють оце і копать, і нести, і...
А тут проблема не в тому, що тебе заставляють. Ти мусиш сам для себе робити, інакше без варіантів.
Місце своє, звісно.
Так, я не знаю, як правильно сказати, тут же ж питання по потребах. Якщо, хочу дати відповідь нашому глядачу, якщо бійці звертаються з чимось конкретним, просто місцева влада, як було написано, і волонтери мають реагувати. От завдання місцевої влади реагувати на потреби.
Ну, дивіться, друзі.
Особливо, ні, Володь, особливо волонтерів. Ми маємо реагувати.
Так, ми реагуємо.
Ну, ми реагуємо. Дякуємо за запитання.
Друзі, дивіться, запитання хороше насправді, і запитів є набагато більше насправді, ніж існуючих фізично волонтерів. Ми, причому поштучно, та, ми беремось насправді допомагати на якісь такі, знаєте, конкретно нагальні речі і масові.
Причому поштучно.
Точкові запити також проходять, але, знаєте, вони є в пріоритеті нижчими. Тому що коли до тебе приходить там запит на, не знаю, на 10 автомобілів, 6 трембіт, 80 старлінків, ти в першу чергу берешся за цей запит, тому що він є масовий і він потребує, ну, як ви розумієте, дуже багато фінансів. І зібрати ці фінанси насправді не є легко. І щоб ви собі розуміли, міська влада, вона ніяк не дотична до того всього. Вона може хіба допомогти якимось чином волонтерам.
В рамках реклами. Вони ж обмежені бюджетом.
Міська влада може допомогти волонтерам якоюсь перепусточкою, щоб там вночі можна поїхати передачку забрати, якимось дозволом.
Та.